УКРАЇНСЬКИХ ПЕНСІОНЕРІВ з першого січня дві тисячі двадцять шостого року позбавлять пенсійних виплат. Кого це стосується? Це стосується абсолютно всіх пенсіонерів, українців, котрі е, вважаються особами внутрішньо переміщеними, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, і тих пенсіонерів, котрі проживають за кордоном. Вам терміново до тридцять першого грудня треба пройти верифікацію для того, щоб отримувати надалі свою пенсію. Як можна пройти цю верифікацію? Якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете це пройти через консульські установи України або через електронний підпис м, Дії. Якщо ви знаходитесь в Україні, ви внутрішньо переміщена особа або знаходитесь на окупованій території в Україні, ви можете також це зробити через застосунок Дію або безпосередньо звернутися до Пенсійного фонду України і через відео, е, розмову з працівником Пенсійного фонду України пройти таку верифікацію. Не обов'язково особисто приходити у відділення. Ви можете зробити це онлайн через Дію, через консульство або по відеозв'язку з працівником Пенсійного фонду України. Зберігайте цю інформацію і, будь ласка, оновіть свої дані, щоб з першого січня дві тисячі двадцять шостого року надалі отримувати пенсійні виплати.